Як лісові звірі готуються до зими. Привіт! Ми вже готуємося до зустрічі з зимою. Готуємо теплі речі, робимо консервацію. А виявляється, тварини у лісі також роблять майже все те, що і ми. Взимку тваринам складно знайти собі їжу. Багато звірят починають займатися заготівлею їжі ще з осені, а деякі навіть влітку. Білочка. Білочка живе у дуплі дерева. У ньому тепло і затишно. Якщо дуже сильний мороз, білочка згортається клубочком, закривається хвостиком і спить. Головна їжа – жолуді, горіхи, сушені гриби. Шубка у білочки взимку сіра. Ведмідь. Ведмідь старанно готує барліг у корінні дерев або в сушняку. Бурий ведмідь – всеїдна тварина, полюбляє їсти корінці, ягоди, дрібних тваринок. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмедя відкладається багато жиру під шкірою, і він залягає у сплячку. Лисиця. Лисичка має руде хутро. Живе лисичка в нірці. Полюбляє їсти зайчиків і мишей. Вовки. Сірому вовку морози й зима не страшні. Вовк постійно ганяється за поживою. На зиму їжу вовки не запасають і в сплячку не впадають. Це хижий звір. Він живиться різноманітними тваринками. Бобри роблять запаси гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. Їжачок. Восени у їжачка мало поживи, бо заховались у землю черв'яки, ящерки і вужі. Тому їжачок не робить запаси собі на зиму, бо взимку він спить. Вночі він таскає собі в нірку листя і м'який лісовий мох, застилає постіль, щоб було тепло спати, і заривається у сухе листя.
Заєць. Заєць ляклива і обережна тваринка. Зайці рослиноїдні тваринки. Влітку вони їдять траву, а взимку кору дерев та кущів.
Для пошуку їжі виходить уночі, а вдень відпочиває.
Зайчик має білу шубку взимку. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого. До побачення!